Перед початком останньої цьогоріч сесії міськради дніпряни знову вимагали посилити підтримку ЗСУ. Мітингувальники акцентують, їхня петиція щодо збільшення витрати з бюджету на допомогу армії набрала понад 3 тисячі голосів.
Очікую, що міська влада вийде і поспілкується з людьми, які приходять.
Головні вимоги мітингувальників – перерозподіл міського бюджету та скасування декількох тендерів комунальних підприємств. Люди переконані, таким чином Дніпро зможе значно підсилити обороноздатність країни.
Щоб вони збільшили відсоток коштів на саме ЗСУ, бо наші хлопці там мерзнуть, в нас нема нормальної зброї, бо поки поставки йдуть, це дуже ризиковано для життів.
Депутати розглядати петицію під час сесії відмовилися. Пояснюють, її текст ретельно проаналізували та знайшли у ньому російський слід.
Петицію, авторка якої вже 4 роки проживає у США та не може з'явитися на сесії, підписали десятки ботів. Ще близько 250 голосів взагалі належать росіянам. При цьому діяльність підписантів координується через telegram-канали, де тиражують заклики типу «Хай у цю мерію вже скерують ракету».
Міський голова додав, докази протиправної діяльності вже передали до Служби безпеки України. Там мають розібратися у ситуації та вжити заходів. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.